Тобі сподобалося в мені. Те, що ти прекрасний і надломлений. Моя споріднена душа. Моя споріднена душа. Назви найгірше, що ти зробила. Я бачила те, що мені не слід було бачити. Ері. Шелі. <працю> Про що не <-то> треба! <працю> Як хтось помирає... То ворон веде його душу в землі мертвих. Та часом стається щось настільки жахливе що душа не може відійти. Поки ти все не виправиш. У твоїх руках сила Бога. Та часу на порятунок зовсім мало. Я вб'ю їх. Повбиваю їх усіх. Я ж тоби вбив. Так, вбив. Є одна проблема. Він іде понад. Його веде не лють, а любов. І ким ти став? Ти ж знаєш, кохання несе лише біль. Знаєш, яке пекло на тебе чекає? Так, знаю. Скількох людей ти любиш?